Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. Сьогодні хочу поділитися з вами квітуванням троянд. В мене їх небагато, це перше цвітіння троянд, які я висадила минулого року восени. Це Вестерленд. Ось така красуня. Коли заквітає, то наче вогник спалахує і на наступний день змінює свій колір. Це перший день. Колір помаранчево-рожевий. А це другий день. Вона вже стає більш рожевою, яскравою. Ось так розкривається повністю, показуючи серединку. Має легкий приємний аромат, але не дуже сильний. На жаль, камера не може передати цей просто якийсь неймовірний колір. Троянда наче прозора і світиться зсередини. А ось так вона закрилася від дощу. Пройшли дощі, і вона трішечки прикрила бутончик. Я взагалі не сподівалася, що вона заквітне, тому що дуже обмерзла. А вона заквітувала, ще й випускає нові-нові бутони. Але для того, щоб кущ більш наростав, я позрізаю ці квіточки, дам деяким відквітнути та пообрізаю. Для того, щоб вона була більш сильнішою, сильнішою війшла у зиму. А ось такий колір вона має вже на четвертий день. Ще більш рожева, ніжніша. З'являються навіть трішки білі відтінки. А ось на п'ятий день йшли дощі і допомогли їй облетіти. Але на п'ятий день ви подивіться, яка вона зовсім блідо-рожева з білим. Ось такі ніжні-ніжні кольори. Навіть немає нічого від того яскраво-яскраво помаранчевого. І вже готуються наступні бутончики також квітнути. Не надто довго тримає квітку, всього декілька днів. Але просто неймовірне перетворення від яскравого до такого ніжного. Перше квітування.
А яка ж вона буде гарнезна, коли наростить свій кущ? Купувала її як плетисту, але почитавши, я розумію, що це скоріше шраб, просто може бути дуже, дуже великий. Тобто можна буде її вести як плетисту і також великим кущем. І бутони будуть з'являтися один за одним, змінюючи колір. Не встигла одна квітка відквітнути, а ось вже розкривається і бутончик наступний. Дуже яскравий, аж палає на сонці. Червоно-помаранчевий колір, дуже гарний. І наступного дня вже розкривається. Ось така помаранчева, поруч також розкрився бутон, більш темний, яскравий. І так по колу. На наступний день вже змінює колір на більш ніжний. І кожна квітка буде перевтілюватись кожного дня в нову і прекрасну. А ось Глорія Дей збирається квітувати. Дуже-дуже я чекала подивитись на її квітку. Але в мене трішечки є розчарування. Стоїть вона на повному сонці, ось затіняю для того, щоб роздивитись її бутон. Він повністю жовтий з вкрапленням рожевого. На наступний день вона розквітла, майже біло-жовта, і ледь-ледь пелюсточки по краю рожевіють. Розкрилася дуже в перший же день. Ось такий в неї вигляд. А я ж хотіла, щоб вона була, як на всіх фото, більш рожева, рожева з жовтим. Але ні, вона якась жовто-бліда з трішечки рожевим. А можливо, це і зовсім не Глорія Дей. Не знаю, купувала як Глорію Дей. Другий день ось таке розкриття. Показала повністю свою серединку і стала якась розтріпана, лахмата. Зовсім не тримає бутон, і вигляд в неї, ну так скажем, непричесаний.
Третій день і все, облетіла. Почав розпускатися наступний бутон, жовтий зовсім. І по краю легесенька рожева облямівочка видніється. Запах ледь відчутний, слабкий. Тобто всього квітка тримається три дні, і сама вона не облітає. Наступний бутон розпустився і вже видніється ще один бутон, але я буду зрізати квіточку. Це наступний день, тобто другий. На черзі третій бутон, якому я заквітнути не дам. Дуже я хотіла цю троянду, Глорія Дей, так вона мені подобається на всіх фото. І ось коли розквітла, маю таке розчарування. Можливо, тому що вона першорічка, перші квіти і ще не може показати своєї краси. І ось такий вид має після цвітіння. Вона сама не облітає і має такий неприглядний вид. Розчарувала мене ця троянда, навіть не знаю, що з нею буду робити. А це третя Юріанда. Вона не дає поки що бутонів. Вона також обмерзла цієї холодної весни, але подивіться, як вона гарно нарощує пагони. Тобто вона укріплює кущик і, сподіваюсь, наступного року порадує своїм цвітінням. Теж з нетерпінням чекаю, якою ж вона буде. А також чекаю на два замовлення троянд, які будуть, звісно, восени. Тож восени буде і розпаковка. А поки очікуємо і готуємо місце для посадки.